У нас наразі військовий стан, і у нас зовсім були інші плани щодо відзначення такої знаменної для нас дати дня народження Григорія Савича Сковороди. Дійсно, зараз під час масштабної агресії Росії проти нашого народу змушує нас зовсім по-іншому подивитися на ті принципи, на ті напрацювання, які для нас, для нащадків зробив Григорій Савич. І дійсно, ось ця відповідна будівля – це символ нашої безпосередньо боротьби проти російського агресора. І це свідчить про те, що так він може знищувати будівлі, може намагатися знищити нашу культуру, але ніколи не зможе знищити наш світогляд, нашу спадщину, яку ми будемо відстоювати і надалі.
Григорій Сковорода у своїх творах рясно використовує символічні образи та символи. Один із них – фонтан, якому філософ надав божественного значення.
Як тільки війна закінчиться, ми відкриємо територію музею і зможемо приймати відвідувачів. Встановили 10 аудіогідів, 10 треків, які дають інформацію, коротку інформацію по екскурсії, яка в нас проводилася на території музею. В переддень святкування 30 листопада ми оголосили акцію «300 подарунків для Григорія Сковороди», яка буде тривати з 30 листопада по 30 грудня. Всіх запрошуємо доєднатися до цієї акції. Ви можете подарувати нам книги, мистецькі твори, якісь кошти перерахувати на благодійні рахунки.
Ми провели консультації з відповідно депутатським корпусом, з профільною депутатською комісією обласної ради, і було прийнято спільне рішення виділити кошти щодо консервації цієї будівлі. Має на меті вона зберегти від опадів, щоб ми просто-напросто не втратили те, що ми маємо навіть і на сьогодні. Далі паралельно із цим розробляється проєкт вже або повної масштабної відповідно консервації, оскільки ми не знаємо, скільки часу буде йти війна. І після перемоги, звичайно, що ми приступимо до реставраційних робіт, до відновлюваних робіт, ну і, власне кажучи, до реставрації, відновлення всього музейного комплексу.